Слава Україні, друзі! Вітаю всіх на YouTube-каналі авторинку Карбазар. На сьогоднішній відеогляд буде присвячений усім новинкам, які продаються на нашому автомайданчику. Попри те, ще є багато різних цікавих машин, які ви можете переглянути на нашому сайті CarBazar. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, і я розпочинаю. Hyundai Santa Fe 2008 року, 9300, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 7 місць у нас, шкіряний салон, друзі, повнопривідна версія, досить популярна машинка. У нас є два ключика від цього авто, і давайте заглянемо, покажу вам комплектацію. Так, друзі, автомобіль має підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, мультикермо, датчик світла дощу та багато інших корисних функцій. В автомобілі чорний шкіряний салон, і це у нас, друзі, нагадую ще раз, семимісна версія. Друзі, Kia Sportage в наявності 2012 року, 13850, 2-літровий дизель, автомат, повний привід в максимальній комплектації, 205 тисяч кілометрів пробігу, два ключі від автомобіля, і давайте я вам зараз продемонструю, що в нас в салоні. І так, як я вже казав, у нас це повний привід в автомобіля, йде 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, допомога при спуску, мультикермо, датчик світла дощу, підігріви сидінь, клімат-контроль і комбінований салон, шкіра зі тканиною. Задній ряд сидінь має також підігріви, так як і передні сидіння. Дане авто свіжопригнане, розмитнене та сертифіковане. Ну і багажник в Kia Sportage досить приємних розмірів. Друзі, на жаль, більшість людей, які дивляться наш YouTube канал, на нього не підписані. Хто ще не підписався, прошу вас зробити це прямо зараз. Для вас це декілька кліків, а для нашого YouTube каналу це велика підтримка і мотивація робити для вас нові цікаві відео. І я безмежно вдячному кожному, хто вже підписався на наш YouTube канал. Дякую, що ви так довго з нами, і дякую за вашу підтримку. Volkswagen Passat B5 2001 року, 1,8 бензин, механіка, 4500, 249 тисяч кілометрів пробігу. У нас ключик від Passat, і давайте заглянемо до нього у салон.
І так, друзі, комплектація досить непогана. У нас 4 склопідіймачі, підігрів дзеркал та електрорегулювання дзеркал. У нас є круїз-контроль, механіка та клімат-контроль. Також і додаткових бонусів присутні в автомобілі фаркоп. Ну і, звісно ж, Passat має дуже гарний багажник. І також, як ви бачите, присутня задня шторка. І так, друзі, як зайти до нас на сайт та переглянути актуальні автомобілі? Пишете в пошуку слово CARBAZAR, натискаєте на наш сайт авторинку та натискаєте на розділ автомобілі. І перед вами з'являється повний каталог усіх наявних авто. Renault Scenic 2006 року, 1,6 бензин, механіка, 211 тисяч пробіг, ціна 5 тисяч доларів. Так виглядає ключ-карта, і давайте заглянемо до нього усередину. Так, друзі, по комплектації в нас мультикермо, 4 склопідіймачі, кондиціонер, запуск автомобіля кнопкою старт-стоп. Також на задньому ряді, як ви бачите, присутні шторки та столики в спинках передніх сидінь. Ось такий невеликий, компактний мікровен є в нас в наявності. І багажник Сценіка досить приємних розмірів. Volkswagen Tiguan 11 тисяч доларів 2014 року, 2-літровий бензин автомат, 210 тисяч кілометрів пробігу. Машинка у нас привезена зі Штатів. Так виглядає її ключ, і давайте заглянемо до неї усередину. Автомобіль має 4 склопідіймачі, підігрів дзеркал, мультикермо, кондиціонер, круїз-контроль, підігрів передніх сидінь та мультимедійний екран. Renault Laguna 10-го року, 7500 доларів, 2-літровий дизель, механіка, 202 тисячі кілометрів пробігу. Так у нас виглядають два ключі. І давайте заглянемо у салон та подивимося на її комплектацію. І так, друзі, по комплектації у нас комбінований салон, шкіра зі тканиною, 4 склопідіймачі, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо, двозонний клімат-контроль та багато інших корисних функцій. На задньому ряді, як ви бачите, присутні шторки і ще тут є безключовий доступ.
Що мені подобається саме в дволітрових лагунах, це що позаду є дві вихлопні труби, досить стильно дивиться. Ну і звісно, що їде ця машинка дуже і дуже цікаво. Також з додаткових опцій позаду є парктроніки. Як ви бачите, в багажному відділі є шторка, багажник тут, звісно ж, величезний. Також є додаткова у нас внизу ніша із запаскою. Тобто все, що потрібно, тут присутньо. Peugeot 308 SV 10-го року, 150 пробігу, 1,6 бензин, це на 7-місна версія, механіка, ціна автомобіля 6 тисяч доларів. Авто має два ключі, машина свіжопригнана, розмитнена та сертифікована. Комплектація тут дуже крута, нас зустрічає великий панорамний дах, клімат-контроль двозонний, механіка шестиступка, мультикермо, 4 склопідіймачі, електроскладання дзеркал. Задній ряд має шторки та столики. Так виглядає багажник автомобіля. І, друзі, ще раз нагадую, що це в нас семимісна версія. Ford Focus 8100 доларів 2012 року, 1,6 дизель механіка, 240 тисяч пробігу. Авто має мультикермо, шестиступку механіку, кондиціонер. Багажник Фокуса досить великий та просторий. Автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Також, як ви бачите, позаду є фаркоп та парктроніки. Nissan Leaf 10214 року, 130 км запас ходу, 102 тисячі пробіг в даному автомобілі. Так виглядає у нас ключик, і давайте заглянемо до нього у салон. Автомобіль має безключовий доступ, 4 склопідіймачі, мультикермо, підігрів керма, клімат-контроль та багато інших корисних функцій. Так виглядає у нас задній ряд сидінь і задня частина автомобіля. Також в авто присутня камера заднього огляду, багажник авто та зарядка. Нісан Кашкай 7-го року, 2-літровий дизель, механіка, повний привід, 269 тисяч пробіг, ціна 8800 доларів, в дуже гарній комплектації. Так виглядає у нас ключ, і хто знає, як в Кашкай виглядає такий ключ, це означає, що тут є безключовий доступ.
По комплектації у нас 4 склопідіймачі, мультикермо, датчик світла дощу, повний привід, як я казав, великий мультимедійний екран та панорамний дах. Також в автомобілі присутній фаркоп. І багажник Кашкая, в принципі, він досить непоганих розмірів і вмісткий. Citroen Nemo 11 року, 6700, 1,3 дизель, 156 тисяч пробіг. Оригінальний у нас пасажир. Вже розмитнений, сертифікований та зареєстрований. Так виглядає у нас передня панель. Досить чистеньке та охайне авто. Двері відкриваються на дві сторони в даному автомобілі. Ну і так виглядає багажник в Nemo, доволі широкий та високий. Kia Sportage 2007 року, 2-літровий дизель, автомат, повний привід, комбінований салон, шкіра зі тканиною, ціна 8450 доларів. Ключі від Sportage і давайте заглянемо до нього у салон. По комплектації у нас 4 склопідіймачі, вставка з дерева є, як я вже казав, у нас повний привід, підігрів сидінь та двозонний клімат-контроль. Хонда CRV 2008 року, 9550, 2,2 дизель, механіка, повний привід, 276 тисяч кілометрів пробігу. У нас ключик від CR-V і давайте заглянемо до неї у салон. Авто має 4 склопідіймачі, мультикермо, датчик світла дощу, двозонний клімат-контроль та шестиступеневу механічну коробку передач. Задній ряд сидінь дуже й дуже просторий. Також авто має фаркоп та задні парктроніки. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеогляд. Як ви бачите, ще є в нас є багато різних цікавих автомобілів. Переходьте, оглядайте, робіть тест-драйви та купуйте хороші авто на авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.